Всім доброго дня. До мене завітав Passat B вісім два нуль T D I з Київської області. Перейдемо до показників. Пробіг триста сімнадцять. Так, форсунки в нормі дивився. Прогрітий автомобіль. Щойно завершив регенерацію сорок п'ять метрів назад. І значення у нас такі: три комп'ютерна, п'ять фактична. Золи сто сім грамів. Так, тиск два вісім. Датчики потрібно перевірити. Так, фіксую, один навіть показує. Фіксую на обертах. Візьмемо середнє п'ятдесят після регенерації. Так, і маса сажі змірена, тобто фактично п'ять тридцять п'ять, тридцять шість росте. Росте і дуже швидко. Так, є таке. Так, для підключення мого апарату мені потрібно викрутити свічки накалювання. Подивимося, як запаковані з роками сміттям і чи вони викрутяться, коли в такому стані. Так, свічки накалювання викрутились. Одна тугенька пішла, но викрутилась. Так, е, свічки накалювання мені потрібно викручувати не для чистки всієї системи екології глобально, а лише для чистки камери згорання, щоб не було замкнутого циклу в циліндрах. Вкручуються такі дренажки. Але під'єднання апарату – це вже технологія, яку я не розкриваю на відео. Вичистити всю систему екологію через ці трубочки нереально, тому підключення особливе. Демонтується пластик, який знаходиться тут, і далі все під'єднуються перехідники. Година часу займає для підключення лише підключення апарату.
І зараз ще зливається олива. Олива замінюється лише тоді, коли термін її сроку під десяточку підходить, тоді потрібно і замінити оливу. Якщо тисяча, дві, три, чотири, то олива не замінюється, тому що масляна система не чіпається в процесі чистки. Лише камера згорання, поршневі кільця, компресійні. Так, подивимося стан холодної частини турбіни. Бачимо, що Євро шість екологія вже не буде ніколи чиста турбіна, холодна частина, а будуть вже сажомасляні відкладення. Євро п'ята екологія, там чиста турбіна буде алюмінієва завжди. А Євро шість вже зав'язана з вихлопними газами, з масляними парами, температурний режим, і тому вона буде так бруднитись. Так, зараз під'єдную апарат і дивимося на склад золи. Так, апарат вже під'єднано. Дивимося на склад масляної золи. Фільтр знизу з ганчіркою заглушений. Поїхали. Так, <clears throat> золи предостатньо. Ось вона густенька. Ось вона на ганчірці залишилась. Розчинена зола з сажового фільтра. Ось яке воно болото робить. Так, тут предостатньо її. Так, промиваю цей фільтр і роблю чистку з сажомасляних відкладень. Холодна гаряча частина турбіни, впускний колектор, клапана, камера згорання, розкоксовка. Так, зараз іде процес видалення сажомасляних відкладень. Чорна пінка, як завжди. Процес буде тривати, поки не буде вже біла на склі. Тому що на склі <clears throat> менше відображення чорного, але там всередині буде набагато все більше. Щоб по приміщенню не розліталась чорна піна, все чиститься в закритому фільтрі. Так, чистка завершена, автомобіль працює, прогрітий. Датчики вже під'єднано, сразу без манометра мінус два, мінус один на обертах.
сімнадцять дев'ятнадцять. Маса сажоізмірена падає вниз. Е, провірю зараз автомобіль. Зміню масляну золу комп'ютерну і тест-драйв. Так, робимо тест-драйв по Київській кільцевій. Так, автомобіль значно краще став їхати. Власник авто підтвердить. Автомобіль задихав. І ось такі показники. п'ять кілометрів від е, закінчення регенерації. Було в мінус три з половиною, зараз потроху виходить. Дивлюсь по температурному режиму сам автомобіль. І після тест-драйву висновок по автомобілю буде, коли заїдемо в приміщення. Так, закінчили ми тест-драйв. Приїхали, не буду заїжджати в приміщення. Е, так, мінус три показує на холостих. Е, питання до цього мінус три повинно чуть більше бути, але в автомобілі є трішки розірвата гофра, та, що йде на випуск, тобто після сажового фільтра. Можливо, і через цю гофру йде втрата тиску гектопаскалів, коли дросель третій E G R контролюючий перекритий. Невірне значення, повинно бути більше нуля, а зараз у нас мінус п'ять. Гофру переварити. В принципі, власнику авто я показував, що і як, як вона виглядає і де розірвато. От і все. Так більше проблем по автомобілю не бачу. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного вечора, до побачення.